Скарзі не посилається, відповідно, бездіяльність, яка б оскаржувалася за вказаними заявами, не є предметом даного судового розгляду. Також у нас є, е, судом вчора оголошувалося разом з тим про дослідження матеріалів, що містяться в судовому провадженні, копію ухвал Печерського районного суду міста Києва від дванадцятого березня дві тисячі тринадцятого року та чотирнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, якими, якими задовол-, частково задоволено скарги Слюсаря стосовно бездіяльності прокуратури міста Києва. Матеріали досліджені в повному обсязі судового провадження, суд переходить до пояснень учасників. Слухаю вас.
Спасибі. Шановний суд, в своїй коротенькій скарзі до суду я, по-моєму, чітко і конкретно вказав про факт наявності службового злочину особи Гуліцького. Так? Із, з моєї скарги, із долучених додатків повна є інформація, до кого я вимагаю порушення кримінальної справи, по яким кваліфікаціям, вказана моя адреса, вказані докази, якими я е, обґрунтовую свої вимоги. Оті додаткові відписки, які отримані мною на мої заяви і повідомлення про службовий злочин Гуліцького, вказують на додаткові службові злочини осіб Бойка, от аркуш справи три, і де Суховертрук дали відписки, що вони не вбачають складу злочинів. Це є фактично вчинення е, е, злочинів по статтям триста шістдесят п'ять і триста шістдесят чотири, тобто зловживання владою службовим становищем і перевищення своїх службових повноважень. Оскільки е, робити оцінки наявності чи відсутності кримінального правопорушення Гуліцького, як і інших осіб, оці особи, які надали відписки, не мали ніякого процесуального і законодавчого права, тому що висновок про наявність чи відсутність кримінального правопорушення робиться тільки по завершенні самого кримінального правопорушення, самого кримінального провадження. А кримінальне провадження завершується тільки після його проведення, а проведення забезпечується його початком, а початок кримінального провадження забезпечується тільки шляхом внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. І це тільки відправна точка для початку порушення кримінального провадження. І ні в якому разі не можна кримінальне провадження починати з відмови у реєстрації. Тому що як же ж можна зробити оцінку, коли немає ніяких, ніякого аналізу? А тим більше, оці відписки, і навіть останню, що суд долучив і каже, що вона не стосується до предмету розгляду, я погоджуюся частково з судом в тому плані, що та остання відписка Гуліцького не стосується дійсно предмету розгляду цієї скарги, але вона стосується обставини як побічний доказ типових службових злочинів Гуліцького. Тобто на всі мої вісімдесят два заяви про організов... про Службові злочини групові навколо кримінальної справи мені даються ось такого типу, типу, типові відписки, які є ознаками службового злочину, перевищення своїх службових повноважень. Але в, в питання цього суду не входить аналіз службового злочину Гуліцького. Я це і не прошу. А я просто цей документ долучив з, з тої точки зору, як типовий зразок бандитизму і посадової злочинності особи Гуліцького. Тепер так. Я заявив про заяву про злочин. Чи є там е, злочин, чи немає, вирішувати потрі-, повинна е, вповноважена на це структура. І е, робити передчасні висновки і не вносити в реєстр, це заборонено законом. Є ка пе ка новий, хай він недосконалий, він дуже поганий. Я туди надав і надам іще штук п'ятдесят змін і доповнень в реформування з іншими е, залежними і потерпілими від, потерпілими від Генеральної прокуратури особами. Ось такий зразок, як ви там почитаєте, воно не стосується, опять-таки, цієї справи, але зразок того, що зараз громадські організації напрацьовують великий досвід у реформуванні цього ка пе ка, тому що так катувати далі – це психологічне декатування. От, а катування взагалі заборонено Європейською конвенцією, а Гуліцький мене психологічно катує. Він є злочинець. Ну, це так, це я з моєї точки зору. А це треба доказати. І обов'язок доказування навіть лежить не на мені, а він лежить на е, органах е, обвинувачення, якими в даному випадку є Генеральна прокуратура, де саме і сидить Гуліцький. Де саме і сидить Гуліцький. Тому треба буде Генеральній прокуратурі знайти цю структуру, дослідити. Але суть проста. Була заява? Була. Як потрібно реагувати? А по закону треба. Час, подивитися, час чотири статті двісті чотирнадцять, пункт один, часть один статті тож двісті чотирнадцять, в пункті п'ять, ой, в частині п'ять статті двісті чотирнадцять там вказано, що я не, не зобов'язаний доказувати злочин. Моє обов'язок повідомити про злочин. От я й повідомляю про обставини, в яких може бути склад кримінального правопорушення. Може бути, а може не бути. Але це треба дослідити. І дослідити треба це повноважною структурою. Так ось оце треба й дослідити. А коли порушиться кримінальне, чому це, наприклад, генеральний прокурор біліший, пушистіший, ніж Гуліцький? Якщо він є злочинець і по ньому вже відкрито провадження кримінальне, і ніхто його ніякий апеляційний не скасує, тому що ті апеляційники, вони за, за подібні речі свої отримають, звісно, тому вони, звісно, не підуть. Я не, не знаю, навіщо вони оце апелюють на законні рішення Печерського суда першої інстанції, де порушено кримінальне провадження по Пшонці і по Шулякові. Це, це нонсенс, це абсурд. Уже пройшло скільки часу від того. Мене навіть не повідомили про реєстраційний номер. Більше того, якщо вони наважились на, на апеляцію, хай би мені копію дали як зацікавленій особі, і я б надав би зустрічну апеляцію і сказав би про інше. Що там ще й при Нормальному законному рішенні суда Печерського там ще допущена неточність в тому, що не застосовані тим судом ще, я б теж його оскаржив, але я не маю права оскаржувати, бо я знаю, що згідно частини три статті триста сім воно не, не оскаржується те рішення від чотирнадцятого нуль третього і від дванадцятого нуль третього. Вони не оскаржуються, бо якби я оскаржив це в апеляційному, то я б сказав би, є судова практика така, згідно частини три і частини чотири розділу одинадцять перехідних положень, заяви і повідомлення про злочини в дії старого ка пе ка автоматично реєструються, автоматично реєструються в Є Ер Де Ер навіть без судових рішень відреагувати в порядку статті дев'яносто сім ка пе ка України. Ось у мене є е, е, зразок такого рішення, і воно теж вступило в силу, де повідомлення про злочин іще винесені всередині дванадцятого року, так, повідомлення були, в дев'яносто сьомій не вирішено, так, вони перейшли, і навіть за восьмий рік, вон, навіть за восьмий, вон є така громадянка Дорожко, можливо, ви чули таку, і в неї є навіть за восьмий рік. І ці е, злочини навіть з восьмого року занесені в єдиний реєстр, навіть без судового рішення про те, що треба реагувати в порядку кримінального судочинства. Ось яке. Тобто і суддя Печерського суда Вовк, винісши, в принципі, законне рішення, але він міг і ті попередні сім штук заяв про службові злочини Пшонки також туди всунути згідно нормальної судової практики, яка вже є. І не, не тільки на дві заяви про злочин Пшонки, а на всі дев'ять штук зобов'язати їх всі включити і це саме. І я б оце б апелював, якби я мав на це право. Але я не знаю, закони краще трошки, мабуть, чим деякі працівники Генеральної прокуратури, які наважуються апелювати те, що він, і звісно, суд, звісно, він не задовольнить. Бо я вже таку, слава Богу, практику цього пройшов. Він, звісно, але в мене буде украдено місяць терміну. А так би Пшонка на місяць раніше сів, на місяць, на місяць раніше вийшов із криміналу, і, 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 із заточення. Ось. Це я трошки відволікся. А тут просто була заява про злочин, була, повідомлення було, було. Треба доказати, треба доказати, кому, мені чи ні, і чи їм? Їм. А що для цього треба? Порушити кримінальне провадження і все. І ще таке хочу сказати, що, шановний суд, ваше це рішення не повинно суперечити судовій практиці. Якщо воно буде суперечити, да, то, то тоді хтось все одно колись дійде до того, що будуть співставлені різні рішення, допустим, і судді Вовка, і ваші рішення, і треті, і десяті, і харківські рішення, і все.
Ви про це вже говорили.
І будуть з'ясовуватись, раз не, вони не підлягають апеляційному і касаційному оскарженню, то будуть ці рішення все одно співставлятися вповноваженими структурами на дослідження, яка ж суддя і хто був неправий. І відповідно будуть відповідні санкції до суддів, які покривають таким чином <clears throat> службову злочинність і бандитизм по Генеральній прокуратурі як підпільному приватному підприємству.
Це все, ви Відмова.
Все. Тобто я прошу задовольнити скаргу, не слухати. Зараз вас буде спотворювати е, е, і зараз буде вчиняти е, значить, службовий злочин по триста шістдесят шість, як завжди, представниця прокуратури по триста шістдесят шість, буде клопотати до вас фактично, шановний суд, вчиніть, будь ласка, службовий злочин на мою користь, як ми вчинили з вами п'ятдесят третій злочин по рахунку. От, а ми обіцяємо, що ми не порушимо до вас кримінальну справу, звісно, і, звісно, не порушать, я знаю поки що. От. А я прошу не йти на, те саме, на компроміс з, з буржуазією, а треба нормально виносити законні процесуальні рішення і, і покласти край оцьому бандитизму проти громадян України, бо вже чаша переповнена терпіння, буде революція серед народу і все, воно так просто не обійдеться. Оце все я хотів все сказати. Практично все, і прошу до мене будь-які запитання.
Запитань до вас немає, прошу сідати. От.
Ваша честь, сьогодні до Генеральної прокуратури надходили е, заяви Слюсаря номер сорок один від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого та сорок один із значком два від третього першого дві тисячі дванадцятого, е, тринадцятого, яка, е, просто продубльована і змінена дата, а, е, предмет заяви один і той же. Значить, на заяву від третього, на заяву від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого про вчинення, є-, на думку Слюсаря, е, злочину заступником начальника головного слідчого управління, який надавав відповіді на попередні заяви Слюсаря, е, надано відповідь,
Суховартурка.
е, ні, е, заступником начальника, першим заступником начальника головного слідчого управління Бойка. Це на заяву від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року.
А, угу.
Е, в цій відповіді, м, значить, надано, розглянуто заяву Слюсаря і, враховуючи її зміст, надано йому роз'яснення, що вказана заява, е, не є заявою про кримінальне правопорушення і ґрунтується лише на його про-, припущеннях, і в них, в них не наведено, е, жодних обставин, які охоплюються поняттям правопорушення, викладеним у статті одинадцять, е, Кримінального кодексу України. Е, Чинним Кримінальним кодексом України визначено, які саме діяння є злочинами і в чому полягає об'єктивна та суб'єктивна сторона того чи іншого злочину, і які кваліфікуючі ознаки. У випадках, якщо в заяві чи повідомленні, е, є, е, саме вказано ті чи інші об'є-, об'єктивні дані, які свідчать дійсно про ознаки злочину, то, такі, то є підстави вважати таке звернення саме заявою чи повідомленням про злочин. І лише за такими заявами та повідомленнями приймаються передбачені законом процесуальні рішення. Е, заяви Слюсаря як від дванадцятого, да?
двадцять четвертого дванадцятого.
Від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого, так і заява від третього нуль першого дві тисячі тринадцятого року не відповідають вимогам частини п'ять пункту чотири статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, оскільки у них не викладені обставини, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення заступником начальника головного слідчого управління Голицьким. Він наводить свої припущення, як я вже сказала, проте не підтверджуються жодним чином наявність ознак злочину. А сама незгода Слюсаря із наданою відповіддю на його попередні заяви також не є підставою для внесення цієї заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань. За таких обставин вказані заяви Слюсаря сорок один і сорок один із значком два розглянуті на підставі закону України про звернення громадян. І зараз я надам копії, тому що там є Суховітрук. Суховітрук – це відповідь на іншу заяву. У нас на заяву сорок один із значком два надавав начальник управління головного слідчого управління Шилов. Я думаю, що її там вона не долучена. Ось у мене копія є. Теж долучимо до цієї скарги. Враховуючи мною сказане, заява Слюсаря на бездіяльність працівників Генеральної прокуратури щодо невнесення відомостей за вказаними його заявами про кримінальне, на його ж думку, правопорушення є безпідставними. І враховуючи вказані обставини, вони виключають наявність факту будь-якої бездіяльності щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому скарга Слюсаря на бездіяльність Генеральної прокуратури України є безпідставною і задоволенню не підлягає. Прошу суд у скарзі Слюсаря на бездіяльність Генеральної прокуратури щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявами номер сорок один і сорок один два відмовити і постановити відповідну ухвалу. Ось я долучаю до матеріалів <clears throat> відповідь заступника, першого заступника начальника головного слідчого управління і начальника управління.
Це Бойка і...
Бойко і Шилов. У вас там?
Ні, по Бойку у мене є долучено до матеріалів скарги, не потрібно, а по Ши-, а Шилов надайте особі, яка звернулася з скаргою. У вас є ще відповідь по Шилову?
Можна я один раз гляну і все.
Да, ви гляньте, гляньте. І тоді я долучу.
Тобто на обидві скарги Генеральна прокуратура реагувала, розглянули, надали відповідь, де роз'яснили, що у заявах Слюсаря відсутні ознаки складу злочину. Стаття двісті чотирнадцята Кримінального процесуального кодексу України чітко визначає підстави для внесення заяв до єдиного реєстру досудового розслідування лише за наявності ознак складу злочину. Крім того, стаття друга і одинадцята Кримінального кодексу України регламентують і визначають, що таке склад злочину і об'єктивну і суб'єктивну сторони. В цих заявах не викладені, тому вони розглянуті на підставі закону про звернення громадян. Закон про звернення громадян нині діючий, його ніхто не відміняв.
А можна тепер свою думку насчет клопотання? Я дякую представниці Генпрокуратури за те, що вона просить долучити документ на мою користь.
Дайте, будь ласка.
Хоча я її не просив в суді захищати свої права. А вона зараз оцією, оцим хорошим для мене документом пробує захистити мої права. Та я і так їй вдячний за захист моїх прав. Я і так, дивіться, я, я прокоментую просто. Я, я за, за долучення Шилов, бо воно дублює. Фактично, ця відповідь...
Це залучено. А що?
Я навіть клопочуся, кажу, оце долучити Шилова, от, і ось я її коротенько прокоментую. Ця, це повідомлення фактично є власноручним визнанням службового злочину автора цієї відписки по статті триста шістдесят п'ять і триста шістдесят шість зловживання владою і перевищення своїх службових повноважень заступником Головного слідчого управління Генеральної прокуратури. Тобто він каже, фактично цією відпискою, шановні, шановні заявник, а також суд, я прошу посприяти цією відпискою, включіть мене, будь ласка, у перелік осіб, які вчиняють груповий службовий злочин проти Слюсаря. Оцією відпискою він, він пише, включіть мене, будь ласка, у список злочинців по триста шістдесят шостій, триста шістдесят четвертій і триста шістдесят п'ятій. Бо я не хочу, як це вони будуть сидіти в камері Гуліцькій, допустим, а я буду на волі. І я хочу сидіти з ними, каже Шилов цією відпискою. І я от перевищую свої службові повноваження, я надаю оцінку наявності чи відсутності кримінального правопорушення без самого кримінального правопорушення. Посадіть мене, будь ласка, на лаву підсудних з Гуліцьким. А я кажу, ну ладно, Шилов, якщо ти хочеш посидіти з Гуліцьким, цим бандюгою прокурорського криміналітету, то я не буду заперечувати, тому що груповуха вам добавить терміну трошки. І тому я за те, що дякую представниці Генпрокуратури, що вона визнала, що дійсно Шилов є бандюгою і злочинцем. І, і підтвердження цього, хоча я цього не просив, це вона сама зараз на суді захищає мої права.
Ну, бачите, ви кажете, що прокурор вчиняє злочини, так вона вам допомагає.
Да, ні, а вона, вчиняючи злочини невдало, тобто діючи по триста шістдесят сьомій статті службова недбалість, вона разом з тим допомагає чомусь мені. А я ж її не просив допомагати, я кошти не...
Так навпаки, це ж добре.
Ну це добре, да.
Бачите, прокуратура Стоїть на захисті громадян.
А вона, вона бере і стоїть на, на, на моїй стороні. Так, спасибі вам за, за допомогу, спасибі. Але я хочу сказати це, це стосується обставин злочину Гуліцького і Шилова і так далі.
Звертайтеся
Але, да, але це не стосується е, е, іншого.
який судом не досліджується зараз. Скарги.
Це, це не стосується роз'яснення статті двісті чотирнадцятої ка пе ка. Тому це просто злочин. Це е, матеріали злочину Гуліцького, а не матеріали дослідження цього суда. Так як я ото давав відписку іншу Гуліцького, це теж злочин Гуліцького. І це, це все злочини Гуліцького. І, кстати, оті всі останні томи, це все злочини Гуліцького. І так оце повинна досліджувати, бо, дивіться, в цих повідомленнях вони можуть складати склад злочину, а можуть і не складати. Але хтось повинен же ж включити, як каже Володя Зелінський, фуфушку, мозги включити, фуфушку, і подумати, і подумати треба, склад злочину є в цьому чи немає, але ж це треба фуфушку повинні включити потрібні люди, потрібної структури. А треба ж її визначити.
Так ви ж звертаєтесь до головного слідчого управління.
От. Так от зараз Генеральна прокуратура, досліджуючи злочин Генерального прокурора, заодно хай досліджує по окремій темі Гуліцького все. Більше того, я зараз ще подам інші заяви про злочин, а саме про порушення кримінальної справи до себе по триста вісімдесят третій, за завідомо неправдиве повідомлення про Гуліцького, цього бандюгу і, і, і відкатника, про Дичаковського зараз до себе.
А відносно...
Я до себе зараз зобов'яжу вас порушити і попробуйте тільки не відкрити до мене кримінальне провадження. Я зараз Верховний суд, ви знаєте, виграв про те, що Верховний суд зобов'язав порушити до мене кримінальні двадцять чотири злочини. Так? Він відкинув назад, тому що суддя Тарасюк каже, Слюсар звернувся з заявами, вони не, мож, не могли складати складу злочину. А я кажу, слухайте, а реагування в порядку дев'яносто сьомої статті, про що сказав Конституційний суд, воно стосується і роз'яснення, і стосується і дев'яносто шостої. Ну.
Чекайте, це вже не є предметом. Я нарадчу треба йти.
Ні, ну це не є предмет. Це я трошки вже далеко зайшов, але воно,
Да, далеко.
Ви ж не перекручуєте.
воно вам теж корисно. Коротше, я за те, я не прошу допомоги і захисту свого, своїх порушених Генпрокуратурою прав представником Генеральної прокуратури. Це мені не потрібно. Я сам себе захищу. Все.
Це
І прошу суд нормально і творчо підійти до цього процесу, щоб творчо, да.
творчо квіточками розмалювати рішення.
Я прошу. Ні, не те. Творчо це не художня творчість, а інтелектуальна творчість. Вона це теж творчість.
Зрозуміло.
Це теж творчість.
Я виспіваю вам рішення.
Да, так що, от, а, ну, практично все.
Це ви мені подарували, забирайте з собою.
Я практично все. А, а це матеріал, подарунок, то подарунок, то окремо.
Це мені подарували, тобто це ви заберете. Так, так. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення з результатами розгляду.